Вітаю вас, друзі, на каналі Еволюція Свідомості. Дещо про життя в режимі виживання. Стрес – це одна з головних причин епігенетичної зміни, тому що він вибиває організм із рівноваги. Розрізняють три види стресу. Фізичний стрес, наприклад, травма, хімічний стрес – токсини та емоційний стрес – страх, занепокоєння, пригніченість тощо. Стрес може викликати понад тисяча чотириста хімічних реакцій і сприяти викиду понад тридцяти гормонів і нейротрансмітерів. Коли запускається цей хімічний каскад гормонів стресу, наша психіка впливає на тіло через вегетативну нервову систему. Іронія в тому, що здатність відчувати стрес від самого початку несла в собі пристосувальну функцію. Усі живі організми в природі, включно з людьми, запрограмовані переживати короткий стрес, щоб мобілізувати ресурси, необхідні для надзвичайних ситуацій. Коли ви відчуваєте загрозу або небезпеку, то в нашій симпатичній нервовій системі, одна з підсистем вегетативної нервової системи, активується реакція «бий або біжи». При цьому частота серцевих скорочень і кров'яний тиск підвищуються, м'язи напружуються, відбувається викид таких гормонів, як адреналін і кортизол. Якщо вас переслідувала зграя голодних вовків і вам вдалося врятуватися, то ваше тіло повертається до нормального гомеостазу, до свого нормального спокійного стану, незабаром після того, як ви опинитеся в безпеці. Таке функціонування організму розраховане на існування в режимі виживання. Тіло виходить зі стану рівноваги, але тільки на короткий період часу, поки не мине небезпека. У всякому разі, природою задумано було саме так. Щось схоже відбувається в нашому сучасному світі, хоча й в іншій обстановці та з іншими персонажами. Однак, якщо ви подібні до більшості людей, то низка всіх цих неприємностей, пов'язаних із нервуванням, постійно тримає вас в напрузі, в режимі «бий або біжи» і поза нормальним гомеостазом. Затори дорогою на роботу, сімейна сварка, великий рахунок за комунальні платежі, поломка домашньої техніки, нові сиві волосинки у вашій шевелюрі тощо змушують гормони стресу циркулювати у вашому тілі практично постійно.
Між спогадами про стресові переживання минулого і передчуттям стресових ситуацій у найближчому майбутньому всі ці повторювані короткі стреси зливаються разом в один великий тривалий стрес. Ласкаво просимо в життя в режимі виживання в його версії для двадцять першого століття. В режимі «бий або біжи» мобілізується енергія підтримки життя, щоб особина могла рятуватися втечею або боротися за своє життя. Але коли повернення в гомеостаз не відбувається, тому що ви продовжуєте відчувати загрозу або турбуватися, система розтрачує на стрес свою життєву енергію. У вашому внутрішньому середовищі залишається дедалі менше ресурсів, необхідних для росту і щоденного відновлення клітин для всіх будівельних проєктів на клітинному рівні, включно з природним зціленням, адже вся ця енергія витрачена на аварійний режим екстремальних ситуацій. Клітини відключаються, вони більше не обмінюються інформацією одна з одною. Вони стають егоїстками, замикаючись у собі. Тепер не час для підтримання нормальної працездатності, не кажучи вже про внесення поліпшень. Вони налаштовані лише оборонятися. Тепер кожна клітина сама за себе, тому колись єдина система клітин, що спільно працювала, розпадається на окремі частини. Крім іншого, слабшає імунна та ендокринна система, оскільки гени у пов'язаних із ними клітинах у небезпеці, коли інформаційні сигнали ззовні клітин вимкнені. Це те саме, що жити в країні, де дев'яносто вісім відсотків ресурсів іде на оборону і нічого не залишається на школи, бібліотеки, охорону здоров'я, будівництво і ремонт доріг, системи зв'язку, вирощування харчових продуктів тощо. На дорогах з'являються вибоїни, які ніхто не асфальтує. Школам не вистачає бюджетних коштів, через що учні отримують дедалі менше знань. Хворі не отримують необхідного лікування. Програми соціального забезпечення, які мають піклуватися про незаможних і літніх людей, закриваються. І навіть не вистачає їжі, щоб нагодувати голодних.
Не дивно, що хронічний стрес викликає цілий букет розладів і захворювань. Занепокоєння, депресія, проблеми з травленням, провали в пам'яті, безсоння, гіпертонія, хвороби серця, рак, застуда, грип, передчасне старіння, алергії, хронічна перевтома. І це ще далеко не весь список відхилень, кожне з яких, між іншим, є результатом епігенетичних змін. Жоден живий організм у природі не розрахований на те, щоб протистояти впливу хронічного стресу. Багато досліджень свідчать, що епігенетичні сигнали, які відповідають за зцілення, відключаються під час стресових ситуацій. Наприклад, дослідники одного медичного центру Державного університету виявили, що стрес зачепив понад сто сімдесят генів, причому сто з них вимкнулися повністю, зокрема ті, що безпосередньо виробляють протеїни, які сприяють загоєнню ран. Дослідники виявили, що рани пацієнтів, які зазнали стресу, гояться на сорок відсотків довше, і що стрес порушив геномний баланс, зсунувши його в бік генів, що несуть шифри протеїнів, які відповідають за придушення, смерть і збудження клітинного циклу. Інший експеримент, у якому досліджували гени ста жителів Детройта, виявив двадцять трьох пацієнтів, які страждали від посттравматичного стресового розладу. У цих людей було в шість-сім разів більше епігенетичних варіацій, основна частина яких причетна до виходу з ладу імунної системи. Дослідники СНІДу з центру ю сі ел ей не тільки виявили, що ВІЛ найшвидше поширюється в пацієнтів, які відчувають постійний стрес, а й виявили таку залежність, що вищий рівень стресу пацієнта, то слабкіша його реакція на антиретровірусні препарати. Ліки допомагали в чотири рази краще тим пацієнтам, які були відносно спокійні, порівняно з тими, чий кров'яний тиск, волога шкіра і частота серцевих скорочень вказували на те, що вони переживають сильний стрес. Вчені зробили висновок про те, що стан нервової системи безпосередньо впливає на розмноження вірусів. Спочатку реакція «бий або біжи» була дуже пристосувальною, бо допомагала древнім людям виживати. Однак, що довше ця система виживання, тобто стресова реакція, залишається активованою, то більше організм витрачає свої життєві ресурси, необхідні для підтримання здоров'я, тож, зрештою, адаптивність системи погіршується.
Оскільки ми продовжуємо виробляти гормони стресу, це сприяє цілому букету негативних емоцій, що викликають швидке звикання. Гнів, ворожість, агресію, заздрість, ненависть, розчарування, страх, занепокоєння, ревнощі, невпевненість, почуття провини, сором, тугу, депресію, відчай і безсилля. Коли ми зосереджуємося на негативних думках чи неприємних спогадах або тривожимося, уявляючи неприємності в найближчому майбутньому, то, крім усього іншого, порушуємо гомеостаз у власному організмі, адже ми здатні запустити стресову реакцію однією тільки думкою. Якщо ж ми запустимо її і не зможемо одразу відключити, то це неодмінно призведе до якогось захворювання або порушення, чи то застуда, чи то рак, оскільки все більше і більше захисних генів вимикається за принципом доміно, поки ми, нарешті, не зустрічаємося зі своєю генетичною долею. Якщо ми малюємо у своїй уяві можливий сценарій майбутнього, а потім зосереджуємося на цьому образі, то організм тут же почне фізіологічно змінюватися, щоб підготуватися до цієї події. Тіло просто зараз, у теперішній момент, вже живе в цьому майбутньому, що уявляється, і вегетативна нервова система автоматично створює відповідні хімічні речовини стресу. Ось так взаємозв'язок розуму й тіла може діяти проти нас. Коли це відбувається, ми демонструємо абсолютну симетрію трьох елементів ефекту плацебо. Насамперед, ми неусвідомлено впадаємо в залежність від викидів адреналіну в тілі, щоб відчути прилив енергії. Ми почнемо виробляти в тілі умовний рефлекс для увімкнення реакції, якщо будемо просто думати про такий стимул. Згодом ми звикаємо приводити себе в особливий емоційно піднесений стан однією тільки думкою – думкою про можливу подію. Тривожне очікування такої події змінює фізіологію тіла. Однак, незалежно від того, вважаєте ви стрес у своєму житті виправданим чи ні, вплив цього стресу на тіло користі не приносить і здоров'я аж ніяк не зміцнює. Ось кілька прикладів із наукових досліджень, що демонструють вплив стресу на організм. Дослідники одного медичного університету підтвердили, що стресові емоції запускають гормональні та генетичні реакції, оцінивши, як стрес впливає на швидкість загоєння незначних ушкоджень шкіри. Це важливий показник генної активації.
Групі з сорока двох подружніх пар робили невеликі всмоктувальні пухирі, а потім протягом трьох тижнів спостерігали в них показники трьох протеїнів, які зазвичай беруть участь у загоєнні ран. Подружжя просили вести нейтральну бесіду протягом півгодини для зняття базових показників, а після цього згадати одну зі своїх сімейних сварок. Учені виявили, що після того, як пари обговорювали свою сварку, рівень зцілювальних протеїнів у них знижувався, тобто відповідні гени вимикалися. Придушення синтезу білків досягало ще більшого рівня, близько сорока відсотків, у того подружжя, яке роздмухувало зі своєї дискусії серйозний конфлікт, приправлений уїдливими зауваженнями, докорами та взаємними приниженнями. Дослідження також підтвердило зворотній ефект. Зниження стресу за рахунок позитивних емоцій запускає епігенетичні зміни, які покращують показники здоров'я. У двох ключових експериментах співробітники Інституту медицини Бенсона Генрі вивчали вплив медитації на експресію генів. Медитація, як відомо, приводить людину в стан спокою і навіть блаженства. Під час першого дослідження дві тисячі восьмого року двадцять добровольців протягом восьми тижнів вправлялися в різноманітних практиках взаємозв'язку свідомості і тіла, різні види медитації, йоги та повторюваних молитв. Ці практики зазвичай викликають реакцію релаксації, фізіологічний стан глибокого спокою. Паралельно дослідники відстежували дев'ятнадцять досвідчених практиків, які застосовували ті самі методи. До кінця дослідження у новачків було виявлено зміни в тисяча п'ятсот шістдесят одному гені, вісімсот сімдесят чотири гени, що покращують здоров'я, було ввімкнено, а шістсот вісімдесят сім генів, що спричиняють стрес, вимкнено, а також зниження артеріального тиску, зменшення частоти серцевих скорочень і сповільнення дихання. А досвідчені практикуючі видали експресію дві тисячі двісті дев'ять нових генів. Більшість генетичних змін стосувалася оптимізації реакцій тіла після хронічного фізіологічного стресу. Друге дослідження, проведене дві тисячі тринадцятого року, виявило, що реакція релаксації призводить до експресії генів уже після першого сеансу медитації, як у новачків, так і серед досвідчених практикуючих. Не дивно, що практикуючі зі стажем отримували від цього більше користі.
Гени, які були включені, відповідали за імунну функцію, енергетичний метаболізм і секрецію інсуліну, а вимкнені гени були пов'язані зі збудженням і стресом. Ці та подібні до них дослідження наочно показали, наскільки швидко можна змінити свої гени. Ось чому реакція плацебо може здійснити фізичні зміни за лічені секунди. Коли ми живемо в режимі виживання з постійно увімкненою стресовою реакцією, то здатні зосередитися тільки на трьох речах: моє тіло, як я почуваюся, навколишнє середовище, де тут безпечно, і час, як довго ще буде висіти наді мною ця загроза. Зосередженість на цих обставинах змушує постійно прокручувати в голові найгірші сценарії майбутнього, що ґрунтуються на травмуючих психіку минулих переживаннях, бо ми ніколи нічого не встигаємо, а все займає надто багато часу. Через постійну заклопотаність цими трьома обставинами ми стаємо бездуховними. Ми гірше усвідомлюємо сьогодення і втрачаємо пильність. На цьому, друзі, я завершую цей випуск, створений за матеріалами книги Джо Діспензи «Сам собі плацебо». Як завжди, бажаю вам всього найкращого. Бережіть себе. На все добре.